За результатами останнього дослідження інституту Геллапа, 4 із 10 американців стурбовані тим, що можуть заразитися вірусом Еболи. Голос Америки з'ясовував, чому американці настільки налякані можливістю заразитися цим вірусом, якщо досі було лише 3 підтверджених випадки еболи у США. Продовжує Тетяна Харченко.
У світі новин глядачі часто чують про еболу.
This is a Fox News alert. The
Це Fox News, і ми маємо попередження від Центру боротьби з захворюваннями щодо перших двох медсестер, які захворіли.
На репортажі про еболу важко не зважати.
Еболу не так вже й легко підхопити.
Але часом матеріали про хворобу роблять глядачів ще більш стурбованими.
Еболу вже почали називати страхоболою.
Мешканка Вашингтону Жуанеле Гугі каже, ебола додає в її і без того неспокійне життя ще більше стресу.
У мене завжди при собі є засіб для знищення мікробів і серветки.
Це її зброя для боротьби за власне здоров'я.
I feel
Я дуже переживаю, якщо мені треба йти до лікарні чи госпіталю. Ой, мабуть, просто забагато всього відбувається навкруги.
it's just a lot of things happening.
Останнє опитування інституту Геллапа свідчить, американці зараховують еболу до десятки найбільших проблем Сполучених Штатів Америки. Ще одне дослідження вказує на те, що близько 50% американців бояться, аби на еболу не заразилися вони самі чи їх рідні. Американська психологічна асоціація переконана, тривогу викликає неточна інформація. Так, перша людина в США, у якої діагностували вірус Ебола, потрапила до шпиталю в місті Даллас. Тоді директор Центру контролю і профілактики захворювань завірив, що далі цей вірус не розповсюджуватиметься.
There is no doubt in my mind that we will stop it here.
У мене немає жодного сумніву, що нам вдасться зупинити хворобу тут.
Згодом пацієнт Томас Ерік Дункан помер, а у двох медсестер, які за ним доглядали, виявили еболу. І тим не менше, Томас Фрейден заявив таке.
That we really do want to emphasize is that virtually any hospital in this country that can do isolation can do isolation for Ebola.
Взагалі-то будь-який госпіталь в країні, який має карантинне відділення, буде здатний ізолювати хворих на еболу.
In fact, over the past decade, although this is
Психологи кажуть, занепокоєння – це не так вже й погано, адже воно змушує людей ставати більш обізнаними з проблемою. Але коли його забагато, це паралізує.
When we don't know what's going to happen, we don't have the information.
Якщо ми не знаємо, що може статися, або коли у нас недостатньо інформації, наша уява заповнює ці прогалини.
And so then our imagination is filling the gaps.
Найкращий вихід у такій ситуації – довіряти лише інформації від експертів. Втім, часом і самі експерти не мають відповідей на запитання.
How do we watch for that? How do we monitor that? How do we
I don't think we can predict when this epidemic is going to be over.
Я не думаю, що ми можемо прогнозувати, коли цій епідемії настане кінець.
Що лікарі знають точно, так це те, що ебола є заразною, але заразним також може бути і страх. Тетяна Харченко, Голос Америки.